Відключення світла, з якими довелося зіткнутися більшості українців через обстріли нашої інфраструктури, багатьох вибили з колії не менше, ніж початок повномасштабного наступу Росії 24 лютого. І почалося. Шумні бензинові генератори не варіант для квартири, хоч дехто не гребує і таким засобом. Акумулятори з безперебійниками, павербанки і LED-світильники і тому подібні рішення зачасту дозволяють лише зарядити гаджети і отримати освітлення в якійсь із кімнат. Ще є зарядні станції, які розлітаються як гарячі пиріжки, і це, мабуть, саме оптимальне рішення для квартири. Наприклад, Ecoflow представила цієї осені нові станції з літій залізофосфатним акумулятором. Дуже цікаве рішення, яке по заявам виробника може до 10 років не втрачати більше 80% ємності батареї. Якщо порахувати, скільки ватт забирають ваші електроприлади, то у вас, скоріш за все, як і в мене вийде, що практично безкомпромісним варіантом буде Delta 2. Ця станція може видати 1800 і 2200 Вт з технологією X-Boost, але чи зможе вона врятувати під час повного блекауту? Будемо тестити. Дуже хотілося б такий коштовний товар купити в офіційного представника компанії в Україні. Але, на жаль, Delta 2 на їх сайті можна предзамовити, оплативши немаленьку суму наперед і чекаючи прибуття Дельти в Україну 20 січня. Така туманна перспектива отримати станцію хто зна коли спонукала мене звернутися до давно перевіреного способу пошуку даного товару на OLX. Там вибір дійсно великий, але наші шановані комерсанти не забувають про те, що наваритися на товарі, який має попит, потрібно добряче. Та й більшість з них напише вам, що потрібно чекати, бо товар хоч і виставлений, але десь пішки йде з Європи і отримаєте ви його через 2-3 тижні. Або ще краще, можете натрапити на шанованого громадянина України, який збирається відправляти уявний товар тільки по предоплаті. Масовій появі останніх шанованих посприяв і сам сервіс OLX, який чомусь вирішив зменшити суму відправки через зручний і безпечний сервіс OLX Доставка до 29 999 гривень. Але терпіння і сотні повідомлень за день все ж виведуть вас на тих, хто готовий без всяких передоплат всього за 3 дні із націнкою в 5 тисяч гривень від офіційної ціни відправити Delta 2. Видихаємо, тамуємо подих і бронюємо. Тепер, забравши з нової пошти упаковану в пластиковий корпус велику батарею ємністю 1024 Вт годин, можна розібратись, що до неї можливо під'єднати. На фронтальній частині корпусу є розсип шести портів USB і дисплей. Серед USB-A є два, які можуть видавати максимум 12 Вт, і два з підтримкою швидкої зарядки, але всього 18 Вт. Найбільш потужні два порти USB Type-C, кожен з яких може видавати по 100 Вт. Всі інші інтерфейси знаходяться на задній частині Delta 2. В самому низу є 12-вольтовий відділ з двома виходами DC 5521 із автомобільним прикурювачем. Над ним 4 розетки, які можуть видавати 220 вольт з чистою синусоїдою. До всіх роз'ємів, вказаних вище, ви можете підключатися одночасно. Головне, щоб потужність приладів не перевищувала 1800 Вт, а при короткочасному стрибку Delta 2 і 2200 Вт може потягнути. Ще на задній панелі під пластиковою кришкою роз'єми для приєднання комплектного кабелю зарядки від 220 вольт, а збоку від нього роз'єм для зарядки від автомобільного прикурювача чи сонячної батареї потужністю до 500 Вт. Третьою тут примостили кнопку для аварійного перезавантаження девайсу на випадок якихось несправностей. До речі, кабель для зарядки від сонячних батарей відсутній в комплекті. Він дістається вам тільки якщо ви вирішите купити сонячну батарею Ecoflow. А з Delta 2 поставляється тільки кабель для зарядки від 220 вольт і від автомобільного прикурювача, а також кабель з DC5521 на DC5525. По бокам бачимо достатньо великі отвори для забору і виходу в повітря з допомогою активної системи охолодження з вентиляторами. А також роз'єм для підключення додаткових батарей Ecoflow, щоб збільшити ємність батареї Delta 2. Одна із дуже важливих особливостей зарядних станцій Ecoflow Delta 2, яка виділяє її серед конкурентів, є підтримка швидкої зарядки. За 50 хвилин ви отримаєте до 80% заряду і за 80 хвилин повний заряд. Це дійсно так, проте потрібно враховувати, що в момент, коли електростанція забирає з мережі 1200-1300 Вт, поряд з вами буде дуже гучно працювати система охолодження. В останньому оновленні прошивки для Delta 2 заявлено, що шум від вентиляторів зменшиться, але я б сказав, що інженерам Ecoflow вдалося лише прибрати свист від вентиляторів, а от знизити шумове навантаження навряд чи. Проте в налаштуваннях додатку ви вправі обмежити швидкість зарядки з 1200 Вт хоч і до 200 Вт і лавірувати між звуком, часом зарядки і швидкістю. Що стосується системи охолодження, то при навантаженні до 1900 Вт навіть через півгодини з Delta 2 виходить прохолодне повітря. Але щоб так було, встановлювати електростанцію дуже близько до стіни чи інших перешкод не рекомендується. Та й взагалі для кращої вентиляції їй потрібно виділити трохи простору. Важливо знати, що при умовному навантаженні в 150 плюс Вт вже вмикаються вентилятори, і гул від них чимось схожий на гул системника настільного ПК. А от при зарядці електростанції і підключенні електроприладів, які споживають 1000 Вт і більше, шум стає вже набагато сильнішим, і тут спливає дуже важливий момент, де електростанція буде розташована вночі. Враховуючи, що доводиться використовувати переноски або викликати електрика для правильного підключення електростанції в загальну мережу, те місце, яке ви обрали в квартирі, враховуючи шумність роботи, буде місцем її постійної дислокації. В нашому випадку таким приміщенням стала кухня, куди Ecoflow перекочувала з коридору після першої ж ночівлі в нашій квартирі. В мирний час це питання не стояло б так гостро, але зараз, коли електроенергію подають максимум на 2 години або навіть менше, потрібно завжди тримати батарею зарядженою і, виставивши середнє в 700 Вт для зарядки Delta 2, ніякого звукового дискомфорту вночі я не відчуваю, лише зачинивши двері на кухню. Застосунок Ecoflow дає більш розгорнуту інформацію про стан Delta 2, а також з його допомогою і при умові підключення станції до Wi-Fi чи наявності Bluetooth з'єднання з'являється можливість на відстані контролювати, а також налаштовувати всі доступні параметри. В ньому все мінімалістично і інтуїтивно зрозуміло, але в мене виникло дві проблеми, одна з яких так і не вирішена до сих пір і пов'язана з реєстрацією міжнародної гарантії. При спробі сканувати серійний номер на зарядній станції, сканер додатку Ecoflow для iOS навідріз відмовляється працювати. Лист з цією проблемою був направлений в технічний відділ компанії, але відповіді до сих пір я не отримав. Інша проблема пов'язана з оновленням. Заряджена до 100% станція ніяк не хотіла оновлювати свою прошивку. Довелося кілька разів відключити її і перезавантажити додаток. З третьої спроби процес оновлення таки був запущений. Ну і рекомендую в налаштуваннях відразу виставити час відключення розеток змінного струму ніколи, бо будете, як і я, губитися в догадках, чому вранці підключені прилади перестають працювати. Це електрочайник Viomi Xiaomi. Залили ми рівно літр. Цієї води має вистачити для більшості сімей. На 4 чоловіка саме оптимальне. Так, підключаємо до Ecoflow чайник. Дивимось. Заряджений на 100%. Поїхали. Ну, не 1800, 1700. Плюс, зараз глянемо. 30 хвилин такого навантаження десь може витримати Ecoflow Delta 2. Враховуючи, що десь 5 хвилин потрібно, щоб закип'ятити воду в такому об'ємі до 100 градусів, думаю, на 5-6 таких заходів вистачить Delta 2. Так, 10%, 2-3 хвилини всього знадобилось нам, щоб довести це все до логічного кінця. Вуаля! 3 хвилини, літр і, як бачите, 10%. Чайник закипів. На задньому фоні в нас є ще один електроприлад, який споживає енергії не набагато менше. Зараз ми протестуємо і його. Вибираємо десь 2 хвилини і поїхали. Вже звичне. О! Звичний звук злітання нашого літака Ecoflow і 1372 Вт. Як бачимо, набагато менше, але все ж таки достатньо високе навантаження для того, щоб кулери звучали по максимуму.
5%. 5% і десь 40 хвилин, я думаю, є в нас в запасі, тож десь 20 разів мікрохвильової печі по 2 хвилини без питань. А тепер протестуємо нашу пральну машинку. По характеристикам Whirlpool заявлено 1850 Вт номінальної потужності. Наш Delta 2 заряджений на 100% і спробуємо вибрати швидкий режим. Зараз підключимо. Так, є. Загорілося. На 30 хвилин є такий режим. Добавляємо порошок. І дивимося, чи вистачить ємності батареї для того, щоб попрати 30 хвилин нашою Whirlpool. Ставимо запуск і переходимо в режим зйомки швидкісної. Ну що, справилась наша трудяшка. Як бачимо, забрала всього 25%. Всі процеси пройшли стандартно. Речі достаю напівсухі. Виходить, що прати Ecoflow Delta 2 можна не один раз. І це дуже позитивний результат. Бойлер. Запускаємо секундомір. Екран. На даний момент бачимо 68%, було 70%, можна сказати. І на 24 хвилини показував Ecoflow, що він може протриматись при такому навантаженні в 1464 Вт. Перевіряємо.
Ну ось і все. Як бачимо, вперше наш Delta Flow розрядився повністю. 0% заряду, зараз він відключається. Споживання енергії від бойлера ми бачили було 1463 Вт. І протримався він навіть більше, ніж заявлено, 70% ємності батареї 25 хвилин. Висновок можна зробити такий. На те, щоб повністю нагріти воду бойлеру, потрібно близько години роботи. При 100% заряді Ecoflow Delta 2 ми можемо розраховувати на 30-40 хвилин роботи. При 100% ось ми бачимо, і при стабільному 1462 Вт споживанні бойлер може пропрацювати плюс-мінус 37 хвилин. І повністю нагріти воду в бойлері не зможемо, але підігріти її для того ж душу раз в неділю при повному блекауті. Я думаю, це є реальним. Включаємо кондиціонер на обігрів. Подивимось, що буде в цьому випадку. На вулиці зараз якраз мінус 10, така температура, яка дозволена для використання кондиціонера на обігрів. Зараз працює зовнішній блок на розморожування. Поки що не дає нічого. Ну, в даний момент поки що 3 години, так. І споживання 400 Вт. Пройшло 7 хвилин. Як бачимо, навантаження трохи збільшилось. 600 Вт. І подув у нас поки що прохолодний, але повітряний потік. Ось бачимо. Пройшло ще трохи менше 10 хвилин. Як бачимо, показник особливо не змінився. Достатньо гарячий потік повітря вже йде з кондиціонера, і десь на 1,5 години вистачить Ecoflow Delta 2 при підключенні такого кондиціонера. Так, підключив напряму. Зараз, поки заряджається котел. Котел, як бачите, почав працювати. Eco 4S. І Як бачимо, зарядна станція може одночасно і заряджатися, і подавати напругу на котел. Зараз він споживає 108 Вт, а заряджається зарядна станція в 1300 Вт, подається на неї. Так, все, від'єднали провід зарядки. Підключений зараз у нас тільки котел. Бачимо, що він показує при 99% заряда 8 годин. Це зараз в даний момент працює насос і 108 Вт. Як тільки він перестає працювати, зараз ви побачите, буде зовсім інший час. Тож котел у нас працює, температура в системі опалення 58 градусів. Так, ось зупинився у нас насос і 58 Вт, 12 годин показує. Тож на 12 годин роботи котла ви можете розраховувати без проблем.
При підключеному холодильнику і двох лампочок економок і робочому компресорі 95% заряду Ecoflow і показує 6 годин. Зараз як компресор відпрацює, навантаження зменшиться і буде десь біля 100 Вт, покаже ще більше годин запасу. Ну ось, навантаження знизилось до 90, 70 падає. І як бачимо, тепер показує, що 93% заряду батареї вистачить на 9 годин.
Так як я вирішив підключити Delta 2 через систему подовжувачів, дуже важливою перевагою зарядної станції є можливість під час наявності електроенергії напряму живити електроприлади, обминаючи літій залізофосфатні акумулятори і таким чином не вбиваючи їх. Тож вам не потрібно буде бігати і відключати електроприлади від Delta 2 під час вімкнення світла і знову їх приєднувати до станції після відключення. Але тут є один нюанс. Хоч струм напряму і перетікає в підключений електроприлад, але приєднана мікрохвильовка все рівно буде активувати шумну систему охолодження. Тож я залишаю постійно включеними в Delta 2 тільки освітлення, зарядки і холодильник. Також виробник заявляє про наявність режиму роботи станції як безперебійника. За 29 мілісекунд відбувається переключення подачі живлення від Delta 2 при зникненні світла. Може й так, але перевірити на практиці поки що цей момент мені не вдалося. Ну і від наших офіційних представників я чув пораду, що краще відключати кабель зарядки Delta 2 перед включенням світла, бо високий стрибок напруги може вивести зарядну станцію зі строю. Можливо, коли електроенергію будуть відключати не 3-4 рази на день, я так і буду робити, але поки що зарядний кабель постійно підключений до розетки і все ок. Звичайно, ми не можемо прогнозувати, якою буде ситуація при повному блекауті, чи буде в нас вода і газопостачання, тепло і відвід каналізації. Ці всі фактори напряму будуть впливати на використання накопичувача енергії від Ecoflow. Але вже зараз можливо зробити висновок, що ідеальною парою для Delta 2 серед всіх протестованих мною електроприладів на період блекауту будуть Газовий котел і холодильник. З такою комбінацією можна розраховувати мінімум на 8 годин роботи електростанції. Я не беру до уваги освітлення і зарядки для смартфонів ноутбуків, бо з ними Delta 2 може працювати реально більше світлового дня. При цьому ви ще зможете розігрівати їжу в мікрохвильовці або декілька разів використовувати електрочайник. Хоча при наявності альтернативи в вигляді старого доброго чайника, який закипає на газу і сковорідки, навряд чи забажаєте витрачати дорогоцінний заряд батареї електростанції. Попрати щось за допомогою пральної машини також не найгірший варіант, адже в моєму випадку прилад лише перві 10 хвилин потребував максимальних 1800 Вт, а далі споживання значно скоротилося. Менш оптимістичні сценарії можна розглядати, якщо у вас немає індивідуального опалення, але є звичний кондиціонер або конвектор чи керамічна панель і бойлер. В першому випадку повного заряду електростанції вистачить на 1,5 години і в другому на 30-40 хвилин. Тож трохи зігрітись при невисоких температурах мінусових ви зможете, як і нагріти воду, але потрібно буде відразу думати, як зарядити електростанцію знову. І тут вже відкривається нове поле для фантазії: сонячні панелі, додаткові акумулятори чи навіть бензинові генератори. Враховуючи швидкість зарядки електростанції, останній варіант мені подобається найбільше, але це вже зовсім інша історія. Тож дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання в коментарях. Всім мирного неба над головою.